Того, нашим хлопцям вдалося на Лимано-Куп'янському напрямку за минулу добу ліквідувати понад 200 окупантів, а саме 228 та ще 75 зразків озброєння та військової техніки, до якої входять і танки, і бойові машини піхоти, також це і комплекси відеоспостереження «Муром-М», різного типу польові реби. Що ж стосується, наприклад, на Бахмутському напрямку, то також там противник поніс загальні втрати вбитими та пораненими 95 своїх військовослужбовців та ще втратив 70 зразків озброєння військової техніки, серед яких також і мінометні розрахунки, це 82 мм, 120 мм та свої БПЛА. Нам вдалося знищити 44 безпілотні літальні апарати противника. Проте ворог продовжує свої інтенсивні бойові дії. Туди нещодавно на Лимано-Куп'янський напрямок відправлявся командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця генерал-полковник Олександр Сирський, аби особисто заслухати ситуацію, яка склалася на місці, прийняти спільне з командирами рішення, аби не дати противнику просунутися вперед та максимально нанести непоправних втрат ворогові, оскільки він і так досить зазнає відчутних болючих ударів від Збройних сил України, в тому числі він відчуває і снарядний голод, і вже вдається до постачання боєприпасів з таких країн, як Північна Корея чи ж то Іран. Наша задача зараз максимально стримати і вибивати противника. Як вже раніше казав в своєму інтерв'ю очільник головного управління розвідки генерал-лейтенант Буданов, що скоро очікується вичерпання цього наступального потенціалу ворога, оскільки наступ не може тривати вічно, так як він розпочався ще десь в середині жовтня минулого року. Звичайно, що це затребує великої кількості ресурсів, фінансів, техніки, продовольства, людей, з чим противник має проблеми, ми можемо про це сказати. І наразі у них насуваються вибори. Звичайно, що це також впливає на перебіг бойових дій, оскільки ми знаємо, що ворог дуже часто керується більше політичними якимись рішеннями навіть на полі бою. І зараз їм максимально важливо подавати навіть якісь такі маленькі здобутки, типу там Табаївка, що нібито вона вже там захоплена. Звичайно, що це неправда, і в тому числі їм необхідно показати, що який потужний у них режим, що вони продовжують, але звичайно, що цьому рано чи пізно прийде кінець.
Якщо говорити по саме Куп'янському напрямку, Синьківка, Крохмальне, Табаївка, які сили там ворог зібрав на даний момент? Які оцінки?
Ворог зібрав там досить потужне своє угрупування. Ну, ми можемо говорити про Якщо конкретно брати, наприклад, Куп'янський напрямок, то ворог там тримає близько 40 тисяч свого особового складу, також більше півтисячі танків, 650 бойових броньованих машин, 430 артилерійських систем та ще більше ніж 150 реактивних систем залпового вогню. Це якщо брати лише Куп'янський напрямок. Якщо брати включно з Лиманським, то там ворог зосередив майже 57 тисяч окупантів, також півтисячі танків, бойових броньованих машин більше 1100, а також ще 534 артилерійські системи та майже 200 реактивних систем залпового вогню. Тобто разом це досить потужні сили, і противник не полишає своїх намірів і надалі продовжувати збирати свої резерви, готувати їх. Тобто ми не бачимо того, що противник там прямо намірюється зупинити свої бойові дії там через певний час. Наша задача зараз тримати оборону, ще раз кажу, і сточувати методично, постійно наступальний потенціал ворога.
Дякуємо нашим захисникам. Дякуємо.